Так, обробили ми свої абрикоси і деякі нектарини, які вже квітли. Сливки обробили по цвіту, відео на каналі. Там ми обробляли сігнумом, сільветом. Ну, є відео, заходьте, дивіться, не буду, що я буду розповідати. Вирішили, так як насуваються такі там дощі, щось, блін, то обробляємо. Робив я завжди так. Там обробляють або так, або так. Я завжди робив 12 літрів оприскувач, це будь-який оприскувач у вас 12 літрів. Скор, хорус, дві упаковочки в кучку висипаємо. Гарно працює, все шикарно. Навіть якщо ви на базарі фігню якусь купили, все воно працює. Це в мене було в залишки, ну, куплялося в офіціалів, не знаю, надіємося, що настояще. Обов'язково додаємо 2 мл на 10 літрів Сільвет Голдова, адювант, який дуже чудово покриває, у вас крапельки не стоять, як упали на листочок чи на стовбур, як крапелька, а вона відразу як превращається, стає плівочкою, вона відразу розпливається. І ну, додаємо, у нас є біская, любий перитроїд додаєте, ну, краще перестрахуватися. Краще обробити, воно нічого страшного, воно не впливне на врожай, як там розказують, хімію їсти, але воно захистить. Обробляємо. Що ми обробляємо? Зараз обробляємо свої грушки, які ось почали вже так розкриватися, ми їх ще не обробляли, ну, окрім бордовської навесні, чим краще обробимо. Обробляємо свої ягідники, обробляємо свої яблуньки, які вже навіть переросли трошки для обробітку. Ось в такій фазі, ще бутон не з'явився, обробляємо ось наші грушки. Ну, всі яблуні, не буду я все обходити. І обробимо також персики. Обробляємо персики, які знаходяться в ось такому стані. Для того, щоб пішов, я ж кажу, мишачі вушка, як кажуть, зелений конус. Ну це вже не зелений конус, це вже листочок. Це вже трошки і запізно, але в нас не було дуже дули вітри. І ось той день настав, який кормить цілий рік. Ми все це обробимо. Те, що в нас квітло, ми вже обробили. Те, що я казав, ось наш плод невідомий, але дуже смачний, який так квітне, ми вже обробили сігнумом, захистили його і будемо надіятися на врожай. Сигналки лихни отримаємо в цьому році. Ну і персики, які вже ось так почали квітнути. Ну і свою там на підщепу маньчжурський персик. Все, тримаємось, обробляємо, поки ловимо обов'язково той момент, який кормить, отой день ловимо, який кормить цілий рік. Тому що якщо пропустити, то врожаю не буде, буде Дарма росте ось та деревина. Задарма. Все, тримаємось, роботи багато, тому що он хмариться, мабуть, буде дощ. Так що працюємо, захищаємо свій сад. Можливо, якщо в нас лишиться ще щось лишиться, ми обробимо ось такі черевичні свої чудові. Ви дивіться, як вони, я покажу, як вони будуть квітнути. А як вони в'яжуться, як гронами в'яжуться. І ми їх теж обробимо. А потім уже сігнумом по цвітінню. Зайве не буде. Все, тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Наша жимолость, яка вже відквітла, яка ще квітне. Ну, ще багато чого цікавого, що ми не встигаємо знімати. Все буде добре. Тримаємось.